Члени молодіжного крила обласної організації партії «УДАР» Віталія Кличка вважають, що на Житомирщині є чимало талановитих молодих людей, які хочуть втілити свої інноваційні плани і задуми.
Будуть підтримуватися та розглядатися роботи різнопланового характеру, починаючи від екологічного спрямування та закінчуючи ай ті-технології. Роботи мають бути представлені інноваційного характеру в реальному старті економіки для Житомирщини.
Бізнес-план проекту має представити автор чи авторський колектив чисельністю не більше ніж три особи.
Основною умовою конкурсу є чітке фінансово-економічне обґрунтування бізнес-проекту.
Автори найкращих інноваційних проєктів будуть відзначені і матеріально заохочені.
Термін конкурсу проведення з двадцять п'ятого січня по двадцять п'яте березня. Результати конкурсу будуть оголошені на офіційному веб-сайті «УДАР Житомирщини» двадцять п'ятого березня.
Молодіжне крило обласної організації партії «УДАР» Віталія Кличка планує й надалі підтримувати своїх талановитих однолітків.